Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні восьме листопада. І минуло п'ять днів, чи п'ять, чи чотири, я вже не пам'ятаю. Я прошила п'ять тисяч. Бачимо, якраз іде відтінок щоки. Далі продовження, тому що я закінчила, як пам'ятаємо, отут, а так цього не було у минулому відео. І я продовжила оцих п'ять тисяч, волосся, падає е, тінь. Тут було дуже багато блендів, і з темного треба перейти до світлого на щоці. Зараз ми бачимо зйомку на природі, тому що я йду з нічної зміни, мокра травичка, і я так сілась знімати відео. Ось біля річки бачимо. Так, така погодка, морозу поки що нема. І всі тут відтінки якби соблюдаються. Її відтінки, як фарбується Хюррем, також є. Всі відтінки збереглися, щоб не було витертого лиця, тільки тілесне і все, а щоб було об'ємне лице, якомога більше блендів. І в Photoshop, і в програмі, яка робить переходи більш плавніше, я попрацювала перед тим, як проганяти схему вже через програму і додавати туди бленди. Так що це мій такий рестарт. Будемо бачити, слідкувати за моїм відшивом. Може, трохи трусяться руки, але таке я тут з нічної зміни. Просто хочу запечатлити цих п'ять тисяч. Тут щока більш плавніша, переходи такі, які бачимо, натуральні, тому що зараз скільки там, майже пів дев'ятої ранку, вісім тридцять. І стараюсь так на свіжому повітрі зробити зйомку. Побачимося на слідому, на слідуючому участочку. Я вже тут буде очко дошите повністю, і отак буде якраз ця щока, перехід із, із темної до світлого кольору.
І сьогодні двадцять п'яте листопада, продовжую вишивати. З минулого разу ми бачили п'ять тисяч, вже десять зробила. Цих п'ять тисяч слідуючих вийшло за сім днів, кому цікаво. Цих п'ять тисяч за п'ять, а цих за сім, тому що ходила на роботу, не було часу. І як у всіх зараз на Україні світло зникає із-за Випусків ракет. Минулого разу сто ракет взагалі було випущено по Україні. І із-за цього, що немає у багатьох містах світла, вишивати неможливо. Я там показувала, спілкувалася з дівчатками своїми у месенджер, як я використовую ліхтарик, який від батарейок, коли вже зовсім ніяк, ну, того ліхтарика хватає всього на сорок хвилин. Так, в такому режимі вишиваю. п'ять тисяч слідуючих, щоб було хоча б п'ятнадцять тисяч, уже носик, так, намітки носика є, губи будуть Хюррем. І я надіюсь, що все ж таки ще п'ять тисяч дошию і буде п'ятнадцять тисяч за листопад місяць. І я виложу цей відшив, виложу вже цей відшив у коментарях, коли у мене буде пост по моїх, за моїми схемами і так далі. Бачимо, я зйомку роблю на балконі, тому що тут денне світло, краще показувати, але з рук зйомка, мої гантелі лежать, якими я займаюся, вони по п'ять кілограм іноді. Мій станочок, це фламінго, такий тримач, ось прикрутив чоловік мені таку залізяку. Я сюди вішала фонарик, який на ліхтариках, щоб якось вишивати, коли пропадає світло. Але таким мілким петитом двадцять сьомого каунту не зовсім видно. Але все ж таки я пробувала, вишивала. Така лампа у мене є від електромережі і так далі. Вже показую, як є. Побачимося, якщо дошию вже цих п'ять тисяч. До наступного разу. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Знімаю кусочок, не дошила. чотирнадцять тисяч дошила. Багато днів пройшло вже. Я потім у кінці скажу, скільки конкретно. Тут не знята мононитка. Бачимо, що лице виходить об'ємне. Сьогодні у мене показ по багатокольорових процесах у моїй групі Схемоманія. Хто не знає, де це, я завжди залишаю посилання під відео. Складаю набори для учасників і для нових, хто зайшов на мій канал. Ось такі наборчики, новинки я складаю. Все знімаю за одним разом. Ось такий кусочок відео буде. Далі буду як робити зйомку, вже на розвороті зніму, як вийшло п'ятнадцять тисяч за листопад, поки тільки чотирнадцять. Сьогодні у нас тридцяте листопада і показую вам свій звіт. Повністю довишивала п'ятнадцять тисяч петитів. Бачимо, як гарно виходить. Купувала на базарі такі свічки, тому що немає світла і все. Трапились вони мені на око.
Купила і подумала, що сюди підходить, буде положити. Ось такий блокнотик, записник мій, він, звісно, вам не потрібен, мені потрібен. Я просто показую, що я тут по-своєму веду все, записую. І у мене за листопад п'ятнадцять тисяч петитів, це за шістнадцять днів вийшло. Якось так виходить, що і в вересні також було п'ятнадцять тисяч петитів за шістнадцять днів. А цей останній кусочок п'ять тисяч вийшов за чотири дня. Я ось теж писала, що чотири дні. І того у мене вишито всього тридцять п'ять тисяч петитів. Це всього становить тринадцять і одна процента. Так, подивимося характеристики. У мене тут двісті шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят петитів має бути всього, а у мене тридцять п'ять тисяч. Тобто я почала з лиця вишивати. Все дуже подобається, все плавно переходить. І так, петит двадцять сьома Лінда. Мій настрій Хюррем вишивається, мій, тому що я вже з ним сижу, скільки вишиваю. І зараз немає світла, як ми бачимо. Може, вставлю вам картинки, як вийде, як я була з фонариком. Дуже багато людей теж відгукнулися, пишуть, що вони також із фонариками, хто з чим, хто з свічками навіть, хто в кого є, тому що зараз наразі вимикають світло для економії енергії. Ну, ми це всі знаємо, хто на Україні, хто слідкує за незалежними новинами. І так, дуже задоволена і по своїй вишивці, що навишивала стільки. Ще остається ось цих п'ять тисяч, бачимо, я не дошила, думала встигну, не встигла, тому що я збираю наборчики ще для дівчаток. І такий звіт я провела в листопаді місяці тільки з одним процесом. Тобто за листопад у мене тільки настрій Хюррем п'ятнадцять тисяч петитів. На мілкій такій канві. Цвайгарт, Лінда двадцять сім. Так що ще п'ять тисяч, я думаю, буду продовжувати далі, щоб закінчити. Я вже хочу закінчити і розп'ялити цю трійку нурги. І далі процес продовжити, а який продовжити, то вже буде в грудні місяці. Все розповім, на все відповім. Так що такі у мене справи. Такий блокнотик, дуже подобається з резиночкою. З резиночкою такою купувала я.
Так що всім до побачення. Зустрінемось в наступних відео. Всі посилання, приймаю замовлення на розробки схем, на розробки по фото. Звертатись до мене в особисті повідомлення. Є завжди Viber, електронна адреса, все є. Звертайтесь.